Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А у мене сьогодні полив та підживлення трьох орхідейок. Звичайно, я підживлювати орхідеї, тобто от у мене їх сьогодні три на черзі, використовувати один якийсь препарат. Але не завжди так виходить, як бажається. І сьогодні той день, коли так не виходить. У мене три орхідейки, три види підживлення. Всі вони три посаджені в відкритій формі, тобто горщик має отвори, а тому буде проводити полив зануренням хвилин на двадцять-тридцять. Оцей горщик невеликий, він, рослина недавно була пересаджена з дев'ятого горщика, ну це, я вам скажу, не набагато більший, а тому занурювати хвилин на двадцять я його буду. Ну і, звісно, рослина, котра більша за розмірами і в більшому горщику, то і занурюватися для напивання води вона буде хвилин на тридцять, не менше. Для кожної рослини буду готувати сьогодні окремий розчин. Ця квіточка була пересаджена чотири дні тому, а це буде перший полив для неї, і я буду використовувати сьогодні препарат аш бі сто один. Дієво він впливає на квітку, знімає стрес, викликає наростання листочків, хорошо наростає коренева система, він їх стимулює на це. Готується він просто, використовувати відстояну воду кімнатної температури, навіть трошки теплішу. Занурюю в розчин, і в даному випадку торфяний стаканчик я вже при пересадці прибрала, тому можна пролити і поверху, ну так акуратно, без фанатизму. За процесом напивання квітки можна спостерігати, коріння буде змінюватись по кольору, фарбуватися в яскраво-зелений колір, насичений. Ну, на даний момент я ще такого перефарбування не бачу.
Бачите, яким воно за кольором стало? Зараз спробую показати на камеру. От, бачите, якого кольору воно стало? І я роблю висновок, що цій рослині з дев'ятого горщика достатньо вологи, вона напилась, підживилась, і переходимо до підживлення іншої рослини. Мені подобається вільна посадка. Ну, я от помітила при поливі дуже багато пустоти, і тому я трошки заповнюю його корою. Можна мох, у кого як, які смаки, хто що має. Взагалі такий горщик, в котрому дуже багато отвірів, бачите, по всій висоті. І таких рядочків тут три. Відкрита така форма посадки. Коріння буде хорошо дихати, провітрюватись, і це залог того, що коренева система не буде гнити. Зайву воду дамо стекти і відправляємо рослину. І переходимо до поливу іншої. Цю рослину обов'язково після поливу протру спонжиком. Бурштинову кислоту візьму дві таблетки. Водний розчин, для того, щоб легко розчинилася, температуру беремо градусів сорок. Дві таблетки розчинила в гарячій воді, бачите, вона навіть парує, вона значно гарячіша, ніж сорок градусів, але трошки, бачите, осадка зосталось. Ну, дам постояти хвилин п'ять, може самостійно розчиниться. Більшу ємність розводжу водою. Розчин з бурштиновою кислотою у нас готовий. Чому бурштинова кислота? Тому що вона добре діє на цвітіння, вона його пишним робить. Ну, мені подобається взагалі бурштинова кислота як підживник для орхідей. А ця моя квіточка, котру я нею буду сьогодні поливати і підживлювати, бачите, там, от там квітонос випускає. Тому я і вирішила її підживити сьогодні бурштиновою кислотою. Розчин чистий. Тут у мене, бачите, три мочалочки, спонжики.
для трьох вазонів. І кожну квіточку розчином пройдусь, її протру, промию, зроблю такий банний день для них. Це їм буде тільки на користь. Верхню частину і нижню також. І, до речі, якщо ви відчуваєте, що тургор листочка загублений, тут у мене нижній листочок, він такий м'якуватий. Хотілося б мати його більш таким твердим. Можна спонжик змочити в кислоті і покласти його на листочок, так зоставити і на час, і на два, навіть на ніч навпіл роз'єднати. Так також добре впливає на листочки, вони стають міцними, тугими, те, що нам потрібно. А ця квіточка, покажу вам. Вже настав час її поливу, що я сьогодні і буду робити. Коріннячко тускле, біло-серебрістого кольору стало. Потрібно рослинку поливати. На цій рослині я бачу і таке сіде коріння, котре обов'язково потрібно поливати. І краплини, бачите, роси. Це свідчить про одне, що багато поливу даній рослині не потрібно. Отвори в горщику є, провітрювання діє. Цю рослину можна на сьогоднішній день навіть просто пролити поверху розчином бурштинової кислоти. Якщо ви ще не прибрали торфяний стаканчик, то поливайте так по краюшку горщика. Якщо він уже прибраний, то можете сміливо лити по всій площі, але не фанатійте, шийку не заливайте. Любіть свої квіти, і вони будуть вам відповідати взаємністю пишним цвітінням. Сьогодні у неї поверхневий полив, а правильна його назва – просто проливання.
Росте листочок, але щось з ним там не зовсім гаразд, треба розібратися. Можливо, це сонячний опік. Яскраве весняне сонце трошки попадає на них. Треба приглядати і затінити. Дуже схоже це на опік сонячний. Так, ну і на сьогодні полив цієї орхідеї завершено. Ну і дійшла черга до крайньої третьої орхідеї. Білого кольору, здорова квітка, вона відцвіла, випускає листочок, квітоноси, бачите, я обрізала і зоставила декілька почок. Спяча почка одна, бачите, пробудила. Що тут буде, мені ще не зрозуміло. Можливо, дітка, можливо, квітонос буде. І на іншому я бачу отаких два відросточка. Що це буде, також невідомо. Буду сподіватися, що це ростуть дітки. І один квітоносик, ось він такий невисокий. Ну, я сподіваюся, що ця почка також іще прореагує. Це буде окреме відео. Так, листочки розчином бурштинової кислоти витерла. Мочалки не потрібні, ну хіба що тут на столі щось витру. Чим я її буду сьогодні поливати, підживлювати? От такий розчин зроблю, монофосфат калію. Стимулювати цвітіння орхідеї – це дуже класне добриво. Кореневе підживлення, позакореневе. Літр води я буду брати один грам. Краще менше, але не перебільшити, щоб не, наш... не нанести шкоди. один грам – це отак паличку змочу, вологою зроблю. Я рахую, що тут є один грам. Бистро розчиняється. Кімнатної температури розчиняю. І також способом занурення в цій частинці трошки пройдусь. Тут же, тут також стаканчика вже немає, я його вже пересаджувала, він уже видалений. Хвилин на двадцять. Горщик немаленький. Спостерігаю, як себе поводить коріння, як забарвлення змінюється.
Якщо буде таке, знаєте, поверхневе коріння, котре не сховане в ґрунт, його можна навіть з пульверизатора прибризкати, можна так спонжик взяти, змочувати в розчині, котрим ви поливаєте або підживлюєте рослину, і прикривати коріння. Ефект також хороший, добрий. На двадцять хвилин заставляємо її напиватися. До речі, на кожному горщику у мене є отака бумажечка. Оцю квітку я поливала дванадцятого нуль п'ятого, а сьогодні у нас двадцять четверте. Тому буде написана інша дата і вказано, чим поливала, чим підживлювала. Можливо, це і не дуже красиво естетично, але мені це добра шпаргалочка, підказочка, і рослині це не завадить. Ну, тут ми можемо вже спостерігати з перших хвилиночок, як проходить напування. Бачите, колір змінюється. Просто на очах змінюється. Процес поливу моїх орхідей завершився. Красуньки відправляються на підвіконня, а я буду з нетерпінням чекати на їх цвітіння.